Внутрішні опори. В якомусь сенсі внутрішні опори – це про стресостійкість. Дивіться, опори – це те, на що ми спираємось. Стрес – це коли щось таке порушилися фактично наші опори. І чому так багато говорять про внутрішні опори? Це те, що дозволяє нам залишатися непохитним. Непохитним попри ризики якогось стресу. Це про те, як то кажуть, внутрішній стрижень. Це про те, щоб бути впевненим, навіть коли тобі кажуть, що ні, це якась фігня, чи ти щось робиш не так. Це про відчуття, що я, хто я, для чого я роблю те чи інше. Саме це і є внутрішніми опорами. Але я постійно наголошую про те, що це велика помилка вважати, що це ключове. Це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, що ти правильно все робиш, бути впевненим в собі. Але ми живемо в матеріальному світі. І дивно буде заперечувати, що це також треба враховувати. Хоча внутрішні опори дійсно дуже, дуже важливі. Жодні матеріальні опори не замінять вам той внутрішній стрижень, як то кажуть. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі на особистих консультаціях.